Піду Джека випущу. Джек, хочеш гуляти? Біжи. Біжи, біжи, біжи. Ну, давай почешу. Іди до мене. Яблучко хочеш? Хочеш яблучко? На. Їж яблучко. Що ти шукаєш? Іди сюди. Іди до мене. Біжи. Бігом, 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 бігом. Бігом. Шукай. Бігом, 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 бігом. Смачна капуста? Ото попробував капусту і їсть. Смачна капуста, їж. <laughs> Смачно? Що ти другу взяв капусту? Джек, смачно? Сядь, сядь. Балуєшся? Бера пізня. Скоро нашому Джекові буде вісім років, п'ятнадцятого вересня. Хороший хлопчик. Іди попий водички. Пий. Вольєр, вольєр заходь. У мисочку, у мисочку, мисочку. А я вам бажаю, щоб ви були всі здорові, і ваші рідні здорові, і мирної, спокійної ночі. Хай скоріше прийде мир на нашу Україну.